Так, всім привіт. Туристичне інтерв'ю турагента наша Надія. Перше питання. Як опинилась в туризмі?
Дуже люблю подорожувати, багато відвідала країн і одного разу вирішила спробувати себе у ролі турагента.
Так, і шукала туристам краще агента.
Так і
Друге питання.
да.
Країна мрії.
Мрію відвідати Таїланд.
Ага, супер. Ще питання. Який перший проданий тур? Куди відправила туристів своїх перших? Пам'ятаєш?
У Болгарію. Тур у Болгарію.
Угу. Угу. Звідки?
З Кременчука.
Головна якість турагента. Ось що ти вважаєш для турагента головна якість і для продажу тура, і для роботи з туристами?
Це обізнаність, опит, гарно відчувати туриста, його побажання, щоб дуже гарно і дуже чітко підібрати тур, мрію здійснити туриста.
Супер. Так, і останнє. Що перше кладеш в валізу, коли збираєшся на відпочинок?
Паспорт, звісно.
<laughs> Молодець, дякую.